Оцінки за іспити учні заробляли на будові. Під час перевірки Коломийська міжрайонна прокуратура встановила, що директор одного із місцевих навчальних закладів залучав учнів до виконання підсобних робіт на будові власного будинку. За це четверо хлопців згодом отримали оцінки з двох предметів державної підсумкової атестації, навіть не з'являючись на іспит. Керівник закладу дав вказівку викладачу виставити оцінки, так би мовити, автоматом.
Ранком, прийшовши на роботу, директор зустрів мене у корпусі і сказав: "Чим ти займаєш?" Ну, я відповів, кажу: "У моєї групи зараз екзамен". Каже: "У кого екзамен?" Я відповів, що у викладача такого-то. І він тоді каже мені: "Дивись, що треба зробити. Піди в групу, візьми чотирьох хлопців, які би хотіли екзамен не здавати, а взаміну попрацювати".
Таким чином, директор одного із коломийських ліцеїв економив на робочій силі. Керівник пропонував неповнолітнім учням піти добровільно попрацювати на його приватній будові. Натомість обіцяв, що оцінки за іспит будуть виставлені автоматично. Четверо хлопців таки поїхали працювати.
Я пішов з директором на низ, він сказав всім учням взяти старий одяг. Ми пішли на низ, він казав: "Візьмете одяг і підійдете до моєї машини". Після цього ми прийшли, сіли в машину. Він привіз нас на свій будинок, на свою будову і дав нам для роботи дві тачки, чотири лопати і вивозити з будинку глину. Було 2 дні, це було четвер, бо то був у нас один екзамен по предмету, і потім на слідуючий день був інший екзамен, так само по спецпредмету. Їм оцінки автоматично поставили.
Довелося вивозити багато глини. Робота не з легких, розповідають учні. Загалом хлопці непогано вчилися, каже працівник ліцею, але відмовити директору більшість боялася. На місці праці хлопцям дали дві тачки та чотири лопати і змусили вивозити глину з новобудови. Першого дня погодували, другого – ні.
Він сказав, що за екзамен можеш не переживати, вже все буде добре. А ми лише поможемо йому, і оцінки всі будуть автоматично.
На приватній будові директора вже неодноразово працювали його фактичні колеги, розповідають у ліцеї. Розраховувався керівник обідом. Тих, хто не захоче добровільно примусово працювати, чекали нелегкі часи.
Мені надали гуртожиток у ліцею для проживання офіційно. А коли я відмовився працювати, почали процедуру виселення. На даний час мене виселяють з малолітніми дітьми трьома на вулицю в зв'язку через те, що одна із причин, що я відмовився працювати у директора на будові.
Підходи, дивись, що треба зробити. Це основна фраза. Там переважно нема такого, що чи не хочеш помочити. Щось переносити, цеглу якусь розгружати, розвантажувати.
цемент і так далі.
У результаті такої ситуації хлопці іспит здали автоматично, але у прокуратурі пояснюють, такий бартер незаконний, він порушує права дітей.
Кримінальне провадження. В якому зазначено, що це неприйнятно.
Окрім того, схожі випадки тут уже фіксували.
У ході проведення прокурорської перевірки з питань нагляду за додержанням і застосуванням законів у галузі захисту прав неповнолітніх Коломийською міжрайонною прокуратурою встановлено, що у квітні 2013 року директор одного із ліцеїв міста Коломиї під час здачі державних іспитів залучив чотирьох неповнолітніх учнів ліцею до виконання підсобних робіт на будівництві будинку, який належить директору ліцею. По вказаному ліцею Коломийським міжрайонним прокурором порушено кримінальне провадження за статтею 183 Кримінального кодексу України за фактом вимагання від учнів ліцею коштів, оплати коштів на рахунок ліцею за проходження виробничої практики.
Прокурори наразі підготували подання в обласне управління освіти з вимогою притягнути директора ліцею та голову атестаційної комісії до відповідальності.
А їм же всім 18. Ну, може бути. Ну, все нормально. Та то й неповнолітнічого навчання взяти 500 гривень для того, щоб розрахуватися.
Для порушників закону такі справи можуть завершитися доганою або звільненням із посад.